Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. Чи бажає вам хтось зла? Розклад буде на один варіант, тому прислухайтеся до сигніфікації, де будете або описані ви, або події, в яких ви знаходитесь. І так, хто ви? Людина, яка, можливо, десь зависла у якихось страхах, у яким, якомусь негативному досвіді, який ви не можете прожити і відпустити. Щось вас сильно лякає, щось вас турбує, за щось ви сильно хвилюєтеся, емоції не урівноважені, можливо, вам доводиться навіть плакати. Можливо, цю, причина цьому є хвороба, або ваша особиста, або когось із вашої рідні. Можливо, навіть, можливо, навіть ця хвороба буде пов'язана з тим, що вам хтось негативні слова там говорить в спину, можливо, навіть в обличчя. І е, якщо це у вас хворіє хтось, то ця людина має бути старша за вас віком. Або якщо ви, ну, це не стосується хвороби, то, можливо, зараз ви внаслідок тих подій, які у вашому житті відбуваються, відчуваєте себе всіма покинутою, незаслужено відстороненою від, або від родини, а можливо, від того місця, де, вам, де ви себе почували б комфортно. Якщо хтось знаходиться у таких подіях або у таких енергіях, то запрошую подивитися, чи бажає вам хтось зла. Чи бажає вам хтось зла? Ох, карти самі хочуть вам щось розмовити. Ну так, вам бажають зла. Можливо, для когось це буде така ситуація, де ви знаходилися або знаходитеся в трикутнику. Це можливо бути особисті стосунки, а можуть бути і робочі стосунки. І через ці стосунки ви проживаєте якийсь кризисний стан, із якого ви наразі не можете вийти. На вас може впливати людина, з якою ви спілкувалися або на роботі, або про робочі питання. Можливо, раніше колись з цією людиною працювали, можливо, якось вам доводилося спілкуватися десь в соціумі.
І також таким чином на вас впливали, на ваше фінансове становище і на вас, на ваше здоров'я. Якісь розчарування, якісь затримки у розвитку ваших подій, щось вам не гаразд таке, знаєте, це, можливо, у вас такі емоції негативні зашкалювали, які вам, вас буквально тормозили і повертали у минулі події. Десь була порушена ваша справедливість. Ну, давайте подивимося ще, чи це на вас якимсь чином діє, чи ні. Те, що у вас там хтось вам щось бажає. Ні. Ну, певним чином, звичайно, воно трішки діє, тому що ви через це втрачаєте свою силу, але ви знаходитеся під захистом вищих сил. Тому е, вам просто, можливо, від того неприємно, можливо, у вас такі розчарування, якийсь е, певний хаос може виникати, е, десь щось ви не можете зрушити у нові події, прожити якийсь досвід, е, отой страх вас може тримати, і через це ви втрачаєте буквально свою силу. Можливо, навіть вам не хочеться нічого не робити, не ходити, нічого виконувати. Але ви під захистом вищих сил, тому що я вам навіть покажу, така є карта Світ, яка говорить про те, що вас захищають вищі сили. Тобто, що би у вашому житті там не відбувалося, то криза, яку ви повинні просто прожити. А вищі сили не дадуть такого, знаєте, негативного якогось прояву на вас, ну, як, як кажуть, роблять порчі там або зглази, або ще що-небудь. Від цього ви захищені. А от те, що на фізичному рівні, в якихось емоціях, подіях, робочих питаннях, то, звичайно, ви це переживаєте дуже важко. І це вам заважає, не дає вам рухатись вперед. Що вам потрібно зробити у цій ситуації? Угу. Вам на пораду навіть два старших аркана вийшло. Жрець перевернутий, колесо фортуни і дев'ятка вогню. Ну, по-перше, що вам потрібно зробити? На цю ситуацію подивіться зовсім по-іншому. Ну, не так, як ви її бачите зараз. Ну, буквально переверніть все з ніг на голову і подивіться, що ви не помічаєте, чому ви не бачите рішення. У вас шанси є. У вас всі шанси в ваших руках. Вам тільки варто прожити отой негативний досвід і його відпустити вже досить, досить, тому що ви його не можете переступити. Ви в ньому зависли і в тривалий час, можливо, там у ньому кружляєте. Але вам потрібно з цього виходити. Вам даються шанси. Дивіться, от в цьому ряду У нас тут, де криза йде у вас по п'ятірки вогню, іде захист від вищих сил, і зразу колесо фортуни, кармічний аркан говорить про те, що у вас є всі шанси. Вам тільки варто подивитися на ситуацію, так от, навпаки, не так, як ви її бачите. І тоді ви побачите рішення, ви побачите, що досить знаходитеся в тому досвіді і крутиться в ньому, можливо, в якихось розмовах, якихось неблагосприятливих обставинах, ви буквально там зависли. Тож, от таке для вас потрібно просто взяти свої шанси і рушити вперед. Ну, і ще один аркан візьмемо як пораду. Що вам робити? Дивіться, лицар вогню говорить про те, що ну рухайтесь вперед, досить вам зависати. Уже все, все минуло, ідіть у нове. І якісь вам поїздки, можливо, допоможуть. Якщо у вас є така можливість, десь якусь подорож організуйте, можливо, просто вийдіть на природу, походіть десь трішки, побудьте між людьми, у суспільстві, щоб ви могли отой негативний досвід, який ви на самоті проживаєте і не можете його прожити, вам варто вже з нього вийти і десь з'явитися між людьми, щоб ви вже могли це спілкування налагодити, щоб вас, можливо, трішки відпустило. Можливо, якісь такі заходи відвідайте, де будуть люди там якось себе проявляти, спілкуватися більше. В такому випадку ви зможете вже швидше прожити цей досвід, який заважає вам, який вас буквально забирає вашу силу. Досить віддавати свою силу, заберіть її до себе, звичайно, назад, тому що у вас є і підтримка, і можливості. Залишилось тільки ваше бажання. Ну, це був такий для вас розклад. Тож бажаю вам швидше вийти з того негативного стану і з тих подій, які вас тримають.